Олена Пчілка. Ворона й рак. Народна приповістка. Якось то виліз на землю рак із своєї печери, а ворона поблизу стрибала, побачила та й ухопила його. Вхопила, держить у дзьобові міцно та й думає, як би за нього краще взятися, щоб з'їсти. Бачить рак, що не переливки, та й пустився на хитрощі. Каже вороні: "Ой, вороно, вороно, знав я твого батька, що ж то за хороший птах був, розумний який, Боже". "Угу", каже ворона, а сама так цупко держить рака, не розтуляє дзьоба ні трішки. "Ой, вороно, вороно, промовляє знову рак, знав я й твою матір, і що ж то за моторна та мила птаха була, куди іншим воронам до неї?" "Угу", знову обережно проказує ворона. "Ой, вороно, вороно, таки одно править рак, знав я й братів твоїх та сестер, що ж то за гарні та вдатні були, сказано, хорошого роду". "Угу", усе однаково відмовляє ворона. "Але ж, каже рак, ти їх всіх переважила, такої прехорошої, такої розумної, такої примилої птахи і в світі нема, правда ж?" Від тих слів ворона так стішилася, що забула за все та й гукнула: "Еге ж!" Мовивши теє, ворона й розщепила рота, рак тоді плюсь у воду, тільки його й бачила ворона. Отак то піддурив рак ворону, а чим? Облесливим словом. Велику силу воно має.